День четвертий. В силі посту і молитви. То не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною. Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне. Євангеліє від Матвія, двадцять шостий розділ, сороковий, сорок перший вірші. Молитва та піст – це неймовірна, серйозна та не до кінця оцінена духовна праця. Піст і молитва перевертають світи, потрясають царства, колихають ворога. Це сила Божої дії та впливу на землі. Вони відкривають нові двері та можливості, а також обмежують або забороняють дію Божого противника. Ворог завжди намагається напасти на те, що проголошено Богом у нашому житті, щоб забрати це і позбавити нас добрих плодів. Завдання ворога – похитнути віру людини в Боже Слово, вибити з колії його поклонників, а також переслідувати і потрясати життя людей, які живуть згідно істини. Піст і молитва – це найсильніша зброя проти ворога. Але це не те, що подобається нашій плоті чи з чим вона охоче погоджується. Як важливо збагачувати своє життя цими діями. Життя Івана Хрестителя заохочує нас до цього. Він присвячував посту та молитві не лише один або три дні на тиждень, але все його життя було постом. І учні йшли за його прикладом. Сорокаденне випробовування Ісуса під час посту в постелі описано в трьох Євангеліях. І головне, що робив Ісус, відповідав ворогу Писанням. Кожна спокуса була переможена правильним цитуванням Божого Слова. Ось чому дуже важливо досліджувати Писання. Пильнуйте себе і навчання. Тримайтеся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає. Крайня необхідність вивчати місця Писання на пам'ять, щоб коли спокуси жадібністю, блудом, лукавством, крадіжкою, дратівливістю, гнівом, злими словами, лінивством повстануть проти нас, ми могли б боротися духовним мечем. Написано. Написано: люби свою дружину, як самого себе. Написано: поважай і слухай чоловіка у всьому, як Господа. Написано: виховуй дітей у Слові Божому і в страху Божому. Написано: Господа Бога люби всім серцем, всім розумом, всією душею і всією силою своєю. Тощо. Боротьба завжди відбувається за виконання Божого Слова на землі.
Нам слід завжди молитися і не занепадати духом. Господи, прости, якщо не до кінця розумію важливість і силу посту і молитви. Слава Тобі, що Ти дав таку силу і владу людині. Допоможи мені зробити правильний вибір у моєму житті, щоб діяти завжди на користь Твого Небесного Царства. Амінь. Питання для роздумів. Скільки часу ви присвячуєте посту і молитві? Як ви дієте, коли духи зла перешкоджають вам ходити перед Господом? Вивчіть на пам'ять вірші, які будуть гасити спокусу, гнів, заздрість чи образи. Молитовні потреби, щоб завжди бути пильним в пості та молитві і бути воїнами в заступництві за інших. Сьогодні напишіть список людей, за яких ви хочете молитися. Напишіть також території, за які Бог закликає молитися вас, вашу команду чи церкву.